Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над наймоднішою ажурною безрукавкою цього сезону літнього. Сьогодні ми в'яжемо п'ятнадцятий і шістнадцятий рядки, п'ятнадцятий лицьовий і шістнадцятий ізнанковий основного візерунку ажурного полотна нашої безрукавки. Так, дивимося схему. Бачите, ось наш п'ятнадцятий рядочок. Давайте ви його собі... Так, ось він. Ось п'ятнадцятий рядочок. Ось рапорт. Тут, виходить, оця лицьова петля, вона тільки на початку і в кінці, а між рапортами буде ось такий перекид, як в попередньому рядку. Цей рядок абсолютно схожий на перший, який ми в'язали, тільки він зміщений на пів рапорта. Бачите, перший рядок і о, де тут наш п'ятнадцятий? Ось він. Ось. Ось, виходить, ось п'ятнадцятий і ось перший. Пів рапорту йде зміщення. А, так, собі схему або замалюйте, або сфотографуйте екран, щоб вона була у вас перед очима. Починається з першої, з петлі лицьової, далі три лицьові петлі, накид, лицьова петля, дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч, дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч, петля лицьова, накид, три лицьові петлі і тут перекид, тобто перша лицьова петля другого рапорту йде зверху, а остання петля першого рапорту йде знизу. Давайте це пров'яжемо.
Так, приберу всі ці речі, щоб не наводилась камера. Так, де тут моя схема, щоб я її бачила. Першу кромочну ми знімаємо, як завжди, лицьова петля. Це тільки на початку першого рапорту. А, ще три лицьові петлі, накид, лицьова петля, тут дві петлі з нахилом праворуч, дві петлі з нахилом ліворуч. Бачите, от як воно виходить. Получається, тут у нас вони сходились, ці дві петлі разом пров'язані, а тут тепер вони будуть в інший бік йти. Так, лицьова петля, один накид, три лицьові петлі. І тут у нас вже був перекид у попередньому рядку, і тут другий такий самий перекид. В той самий бік ми робимо таку як маленьку косичку. Ось таким чином. І далі тут продовжуєте вже другий рапорт. Три петлі лицьові, виходить. Накид, лицьова петля, дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Перевдягли їх, щоб пров'язати з нахилом праворуч. Бачите? Далі дві петлі з нахилом ліворуч, три лицьові петлі і, ні, тут у нас одна лицьова петля, потім йде накид, потім ще три лицьові петлі. І ось тут між рапортами, виходить, перша петля наступного рапорту і остання петля того рапорту, що в'яжеться, перекидається ось таким чином. Перша петля наступного рапорту йде зверху. Ось так. Все. Далі по схемі продовжуємо так до кінця ряду.
Дивіться, я закінчую останній рапорт. Пров'язала, виходить, дві разом, одна лицьова, накид, три петлі лицьові, і тут має бути перекид, але оскільки це останній, остання петля в рядку, просто лицьова. Як перша, так і остання, без перекиду, просто лицьова. Все. Получається, це у нас п'ятнадцятий рядок закінчений. Ось такий вигляд візерунку на цей, на цьому етапі. Так, і в'яжемо шістнадцятий ізнанковий, абсолютно стандартний рядочок ізнанковий. Ні, ніяких особливостей нема. Просто а, знімаємо першу кромочну, як завжди, і в'яжемо всі петлі, всі накиди, просто в'яжемо ізнанковими петлями. Пров'язуємо до кінця ряду. Ось такий у нас буде шістнадцятий рядочок. Так, ось пров'язаний шістнадцятий рядочок. І ось вже так видно, який гарний візерунок у нас виходить. Абсолютно впізнаваний. Ви не залишитесь непоміченими у цьому виробі, що б ви там не в'язали. Так, сподіваюсь, ви отримаєте насолоду і від процесу, і від того, як воно виходить. Ну, мені особисто дуже подобається. Я люблю такі складні е, речі, складні проекти, ну, але які виходять дуже гарними і ексклюзивними. Добре, будемо продовжувати. А сьогодні всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!